Хлопці там буквально на грані життя і смерті. Він каже, 3 людини померло від катувань серед нас. Каже, і я відчував, коли мені було дуже кепсько, я розумів, що, можливо, це все, але я просив Бога, що, ну, будь ласка, ну побачити очі коханої. Це страшно звучить, тому що він повернувся побачити очі коханої. В нього в медичному заключенні розписано, скільки видів тортур в нього було. Я не буду про це казати, це я не хочу розплакатися. І були застосовані, ну, практично всі. Для них Зеленський – це кукла вуду. І тому тут хлопці повертаються, там розповідають, що там такий час були тортури, такий час у батька були тортури кожен день. А власне, наслідком всіх тих тортур стало те, що організм просто настільки знесилений, що, ну, він згорів буквально за тиждень. В момент операції лікарі сказали, що ми думали, там справа в підшлунковій, але насправді всі органи вже розпадалися. Тобто некроз був не тільки в підшлунковій. Це те, що ти не побачиш зором, це те, що аналізи не покажуть. Тобто він тримався просто на силі духа.